Може, в принципі, зайти навіть сюди.
Наталка та Марина маневрують між базарними магазинами, полюють на якісну та веселу дитячу постільну білизну.
Ні-ні, полуторна, але мені треба, я шукаю таку. Знаєте, буває така в мишки, мишки, медведики, жирафики, така вона дуже якісна, стійка до цього. От, ми теж забули, знаєте, за що я говорю, да?
Нема в мене того малюнка.
Не... Як той виробник називається?
Постелі дівчатам доведеться придбати не мало, не багато, а на все дитяче хірургічне відділення Чорнобильської лікарні. Це лише частина подарунка від львівських айтішників. Понад сорок профільних компаній вже втретє організовують таку акцію.
Отже, акція е, м, виглядала таким чином. Е, В кожній компанії е, стояла скринька або кілька скриньок. Це був один з е, в- варіантів збору грошей. Так само паралельно проводилися різні акції. Це благодійний онлайн, онлайн-аукціон, е, де в- майстри, які роблять е, твори хендмейд будь-якого так само спрямування, викладали свої твори. Ми запрошували своїх друзів, працівників, щоб вони купляли. Е, Ну, тобто це невеличка акція, на якій ми зібрали двадцять п'ять тисяч гривень.
Загалом айтішники зібрали чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Сьогодні вони везуть до лікарні найціннішу покупку – інфузомати.
Інфузомат – це є е, е, така міні-машинка, яка от є перед вами. Е, всередині є такий механізм, який дозволяє дозувати е, крапельницю, як її називають в народі, чітко по мілілітрах на секунду.
Адже зайва крапля важкої хімії може зашкодити, а то й і вбити. До прикладу, мамі цього маляти вже не доведеться рахувати краплини самотужки.
Було подаровано п'ять інфузоматів і розхідні матеріали на півроку, тобто тут на півроку хватить тих коробочок, що ми привезли, розхідників. Було закуплено одинадцять ліжок, сучасних, хороших, якісних медичних ліжок, і був куплений спеціальний апарат-коагулятор для хірургів.
Втім, у відділенні зізнаються, у них ще багато потреб, тож вистачить на всіх благодійників. Ірина Папірник, Роман Миленький. Головні новини Львова.